Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і відео про ось цей чудовий пилосос, який працює на акумуляторах типу Makita, я робив десь приблизно рік назад. Якщо коротко, то купував його виключно для автомобіля, але в результаті він замінив мій домашній пилосос, бо сила всмоктування в нього така пристойна. При цьому за спиною в мене немає ніякого ні шлангу, ні кабеля, завдяки чому я буквально на одному подиху пробігаюсь по всім кімнатам і прибирання, ну воно навіть доставляє задоволення. І от я був задоволений цим пилососом на сто відсотків до тих пір, поки в руки не взяв ось цей. Це також пилосос під акумулятори типу Makita. По довжині він дуже співставний з цим пилососом, але в ширину він помітно більший, також більшу вагу має. Якщо ми глянемо на наліпку збоку, бачимо, що він типу чотирьохсот ватний. У огляді на цей пилосос я заміряв струм, який він бере з акумулятора. За умови чистого баку та чистого фільтра він споживає струм десять ампер. Тобто, грубо кажучи, це двохсотватний пилосос. Якщо цей дійсно бере струм в два рази більше, ну тоді він дійсно чотирьохсотватний. Це обов'язково перевірю в цьому відео. Ну і для максимально справедливого порівняння в мене є ще третій екземпляр, це такий самий пилосос, як і мій, але ну новенький, щоб ви не казали мені, що там брудний фільтр або ще щось, ось новенький пилосос, такий самий новенький, як і ось цей. До речі, якщо ми ці дві однакові моделі порівняємо, то у них є одна відмінність, ось цей носик, який заходить всередину бака. У старішої моделі він набагато ближчий до фільтра. Тут його зробили коротшим, чим а, зробили більший ось цей простір всередині баку. Для початку давайте поговоримо про комплектацію. Почнемо з цього пилососу. Одразу скажу, що обидва мають однаковий діаметр ось цього носика тридцять два міліметри. На AliExpress з урахуванням промокодів цей пилосос обійшовся мені десь в двадцять п'ять доларів. Приїхав він чи то містом, чи то новою поштою, тому коробочка, власне, рівна, ціленька. Всередині є інструкція, дві трубки під тридцять два міліметри. Ось така довга пласка насадка з щіткою, просто щітка, така насадочка і така насадочка для прибирання підлоги. В огляді вже казав, мені дуже подобається, що вона ось така дуже низька, при цьому за рахунок ось цього шарніру можна взагалі під ось таким прямим кутом кудись заїжджати, наприклад, під крісло, або якщо у вас, наприклад, на кухні меблі без цоколя, то можна і під меблі спокійно аж до стіни заїхати. Коротше, насадка ця прикольна, до підлоги вона присмоктується дуже добре, колесики ось ці вони реально якісь типу гумові, якщо що, легко знімаються, щоб почистити їх від волосся. За ось цю насадку це прям десять з десяти. І це вся комплектація ось цього пилососа. Якщо говорити про сам пилосос, то кнопка вкил-викил, вона така на перший погляд без фіксації, але ну працює як тумблер, бо вмикаєте та вимикаєте.
Далі, щоб зняти бак, нам потрібно просто його провернути. Тут по периметру є ось такі спеціальні Г-подібні фіксатори. За рік активного користування нічого у мене з ними не сталося, тому штука насправді досить довговічна. Далі у нас іде фільтр, змінні можна докупити, але знову ж таки я за рік активного користування, просто продуваючи або з компресора, або ж за допомогою ось такої дуйки, чищу цей фільтр, і пилосос досі нормально тягне. Єдине, на що я можу поскаржитись, так це ось це гумове покриття ручки, воно в мене через рік почало злазити такими прямо аж пластами. Я думаю, на відео це чудово видно. Якщо не враховувати це, то пилосос як для своєї ціни, ну взагалі ідеальний. Тепер поглянемо на цього малюка. Ну одразу в очі кидається, що тут дуже так погано приклеєна наліпка, але і придбав я його з урахуванням промокодів за тридцять сім доларів, при тому, що звичайна ціна на такі пилососи від п'ятдесяти. Тому не знаю, як ви, а я можу це йому пробачити. Вимикач у нас ось такий. Щоб зняти бак, потрібно натиснути кнопку і просто його зняти. Тут знизу є ось такий виступ, відповідний отвір є і на самому баку, ось він знизу прямокутний. І в моєму випадку він такий дуже тугий, тобто, щоб їх співставити, треба прям дуже постаратися. От зараз я ось так просто і легко, ну не можу його зібрати. Потрібно перевертати, дивитись, щоб тут все чітко співпало, і тоді воно зараз, оп, є. З часом воно, звичайно, притреться і запрацює як треба, але одразу з коробки, ну, є такий нюанс, враховуйте. Але за кілька прибирань цим пилососом я не помітив якихось недоліків. Скоріше за все, це гумове покриття так само буде злазити, як і на попередньому. Ця коробочка вже їхала Укрпоштою, тут видно, що вона зустріла свого Ейса Вентуру, який трошки пофутболяв, але тут ні в якому разі я не наговорюю на Укрпошту, бо із міста мені діряві коробки приїжджали. Ну, це в принципі недоліки доставки, до цього потрібно бути готовим і обов'язково, коли розпаковуєте посилку, знімайте весь процес на відео, щоб було видно, що ви закриту посилку відкрили і дістали з неї, ну, якщо вам не пощастить, зламаний пристрій, то тоді дуже легко повернути свої кошти. Тут в коробці у нас так само інструкція, так само дві трубки. Конкретно в моїй комплектації є ще один запасний фільтр, ось така довга насадка, ще одна щітка, але широка, та подібна до попереднього пилососа насадка для прибирання підлоги, така ж схема, такий шарнір з шлангом, але вона, по-перше, помітно менша. Ось дві насадки для порівняння, видно, що вона якась дитяча, при тому, що вона від більшого пилососа. Ну, це трошки якось дивно. Ну і по якості вона трішки гірша, бо тут знизу, по-перше, всього одна така гумка, яка дуже швидко у вас порветься, відірветься, а колесика вони не гумові, вони прям дубові, пластикові. Ну, коротше, саме ця насадка тут гіршої якості.
А загалом весь комплект дуже подібний, за виключенням того, що є навіть запасний фільтр, а це плюс. Зауважу, що обидві моделі всередині мають колекторний двигун, тобто зі щитками. Також до ось такого пилососа раджу обов'язково купувати ось таку насадку "циклон". Прикол її в тому, що все сміття пролітає через ось таку колбу, в якій воно залишається, а далі майже чисте повітря летить і не забиває фільтр. Посилання на цю насадочку та й на самі пилососи залишу в описі під відео. Тепер замірюю струм, який споживає пилосос з акумулятора. Напруга на ньому двадцять і сімдесят два вольт. Підключив проводами через перехідничок акумулятор до пилососа для того, щоб на провід можна було накинути струмові кліщі. Я їх вже обнулив. Зараз бачимо струм нуль ампер. Вмикаю пилосос. Споживає він близько сімнадцяти ампер. Максимальний струм, який зафіксували кліщі, був аж майже тридцять вісім ампер, тобто це пусковий струм. Ну, якщо ми на калькуляторі номінальну напругу акумулятора, тобто вісімнадцять вольт, помножимо на сімнадцять, то це десь триста ватт. Ну, трошки прибрехали китайці, чотириста там немає. Навіть в найкращому випадку, якщо акумулятор повністю заряджений, як от у нас зараз, то двадцять вольт множимо на сімнадцять, і це все одно триста сорок ватт. Тепер підключив слабкішу модель, знову вмикаю. В середньому струм у нас був дев'ять і три ампер, при цьому максимальний струм кліщі зафіксували двадцять сім ампер при запуску. Порахуємо, одразу візьму наш найкращий сценарій, заряджений акумулятор двадцять вольт і множимо на дев'ять і три. І цей на сто вісімдесят шість ватт. Якщо порівнювати ці два пилососи, то реально більша і дорожча модель в два рази потужніша. На жаль, у мене немає спеціального обладнання, щоб виміряти силу всмоктування в якихось абсолютних величинах, але можна використати простенький вентилятор з комп'ютера, бо тут дивіться, яка магія. Я підключив до нього мультиметр, і якщо його крутанути, на мультиметрі видно якусь напругу. Будемо порівнювати значення цієї напруги при розкручуванні вентилятора спочатку одним пилососом, а потім іншим. Для початку беру слабкішу модель, той самий акумулятор. Так як цей кінець такий трошки скошений, ось так його впритул сюди ставлю на ось це місце і вмикаю. На мультиметрі бачимо максимальне значення, надули ми аж на два і п'ятнадцять вольт. Тепер потужніша модель, той самий акумулятор. Так само приставляю пилосос, щоб він повністю примкнувся до ось цієї площини вентилятора і вмикаю.
А цей надув аж на три і чотири вольта. Тобто видно, що він точно помітно потужніший. Ну а на цьому в мене все. Висновки робіть самі, напишіть в коментарях, який вам більше сподобався. Насправді, відносно їх ціни, вони обидва топчик, бо цей можна придбати за двадцять п'ять доларів, цей за тридцять сім. І от наскільки цей дорожчий, настільки він і потужніший. Звичайно, тут китайці прибрехали з потужністю, бо навіть за найкращих умов чотириста ват тут не буде, але є триста шістдесят, що теж непогано. Цей видасть всього сто вісімдесят, але от я прожив з ним цілий рік і насправді можна ним прибирати не тільки автомобіль, а й взагалі по дому. Це дуже крута штука, особливо коли у вас сидить на стелі комар, ви його ось таким пилососом з довгою трубкою всмоктали і все. Не потрібно бігати по всьому дому, розбивати все на своєму шляху, щоб вбити того комара. Якщо вам це відео сподобалось, обов'язково його оцінюйте. Також хочу подякувати спонсорам за те, що підтримують мій канал. І якщо ви не підписані на мій канал, раджу підписатися, щоб не пропускати майбутні відео. На цьому в мене все. З вами був я, Іван. Побачимось!